Дитяча є планета, торкнись її зробили ж крок, щоб знати всі секрети, чому приваблює дітей, чому завжди там свято, планета щиро, гостей яких завжди багато. Дитяча, дитяча, дитяча планета, дитяча. Скрізь Окуси на планеті, чекаю, що хвилини стосується це кожного дорослого й дитини. Заняття чи розвага, ретельна всім увага, і швидко час впливає, та нас це не лякає. дитя! Толерантність – це дружба. Толерантність – це ніжність. Толерантність це мирасе. Толерантність – це люжба. Толерантність – це душе. Толерантність – це любов.